Сьогодні, 31 липня, бойовики намагались здійснити перегрупування з метою недопущення оточення силами АТО угрупування бойовиків у районі населених пунктів Первомайськ, Стаханов, Алчевськ та міст Луганськ. Ситуація характеризується спробами маргіналів утримати під своїм контролем міста Донецьк та Горлівка. Разом з тим продовжується постачання зброї та боєприпасів з тимчасово окупованої Республіки Крим. Сьогодні вночі в 19:57 здійснено обстріл з БМ-21 «Град» аеродрому Луганськ. Втрат немає. В 21:30, 21:35 здійснено артилерійський обстріл блокпосту поблизу населеного пункту Нижня Ольховка. В час 30 до 2 години 15 хвилин здійснено артилерійський обстріл блокпосту поблизу населеного пункту Ільїнка. Втрат немає. 23:36 здійснено обстріл з БМ-21 «Град» блокпосту поблизу населеного пункту Березова з напрямку Донецька. 20:45 здійснено мінометний обстріл пункту пропуску Маринівка. Втрат немає. О 2:15 здійснено обстріл з БМ-21 «Град» позицій українських десантників в районі населеного пункту Маринівка. Втрат немає. В 0:20 до 1 години ночі здійснено артилерійський обстріл блокпосту поблизу населеного пункту Макарове. Вогонь вівся зі сторони Російської Федерації.